День Победы, как и для всех нормальных людей. Мой отец прошел войну, с 19 лет начал воевать. Вот, герой Сталинградской битвы. Поэтому я от имени своего и всех нормальных людей значит, чту память героев, отдавших жизнь за победу над фашизмом. assim thing el... Скажи, пожалуйста, ласка, вы завжди святкуете 9 травня? Да. Чего Нет, всегда. И у меня такой уже, как сказать, жизненный ритуал сложился. Я всегда, какие бы ни были передряги или там не гораздо, я всегда прихожу. Всегда погода какая. Это праздник. У меня воевали дед, два деда. Погибли один под Харьковом, один при обороне Севастополя. У меня воевал отец. 18 лет ушел под Сталинград. Такие дети. Это же дети А я что-то не, не, не блікувало. Скажіть, будь ласка, раз, хто на фотографіях? Де? У вас, руці. хто на. Це вже тричі герой Іван Микитович. А це сліва, лейтенант Іван Микитович, це я. От. Я відмічаю, я вихований в Радянському Союзі військовий кадровий полковник відставки. І, яким чином почитаю, бо діди мої два загинули на фронті під Сталінградом один на один, От, а батько воював, учасник війни, живий прийшов. Ну, Дядьки загинули, деякі рідні дядьки. Чому я так відповідним чином відмічаю це. Мало того, я ще з училища познайомився з таким чоловіком, як Мелітон Варламич і Єгоров, котрі поставили крапку у Великій Вітчизняній війні. І от вони, це він перед смертю в 93 році, а це над Рістагом з прапором. А це я. Він я дружив усю життя з ним, ще з Суворовського училища. Я єдиний єдинственный друг Кантарії в Україні сьогодні живий. О, тут текст ви прочитайте. Я, очі. Єдинственний в Україні, друг Кантарії це я. От, от він, весь. Це дуже цікаві моменти, пов'язані з Великою Вітчизняною війною. Скажіть, будь ласка, що сьогодні означає для вас цей день? День перемоги, день перемоги по українськи Перемог. святой день. Святой день. А ви завжди святкуєте 9 травня. Да, какой разговор? Какой разговор? От мой отец погиб під Москвой. ну так случилось во время війни. Когда він уходив на фронт, він говорив вдома ну, в семье кругу. Говорить, да, говорить, німець, говорит, сильный, ну, ми його все равно розоб'єм. так и получилось. И сам погиб. Так если бы он сейчас поднялся и сказал, ты что? Он бы мне спросил, как сына, сказал, ты что? Я ж погиб, я ж за тебя, за всех остальных воевал. Вот. Но ну, я погиб, значит, тебе хочешь вспомните меня? Значит, надо на высшем уровне это все проводить. Не переносите праздники святые. Зачем? Кому это надо? В угоду кому-то. Так, а кому в угоду? Я не знаю. Ну, за границей 8 числа празднуют День Победы. Тоже правильно, потому что и восьмого правильно, и дев'ятого правильно. Для нас дев'ятого, а там восьмого это дело все. Но если дев'ятого мы начали праздновать, люди привыкли, зачем переносить? Вот это я не понимаю, конечно. И считаю, что это дело не совсем правильно. Всё, вот вы тоже в памяти. Ну так вот, что здесь солят. И даже хорошо вечно. Они когда не будут?